Выше, чуть выше, поднимись. Ну что ты за меня
У цей закуток не потрапляють звичайні відвідувачі. Тут у крихітних клітках живуть троє рідкісних білогрудих ведмедів. 5 років тваринам будують новий вольєр. Тим часом умови, в яких перебувають клишоногі, фахівці називають карцером.
Они себя плохо чувствуют, им грустно, им неинтересно. Они просто выживают, как в тюрьме.
Слонбой – візитна картка столичного зоопарку. Нині життя велетня у небезпеці. За кілька місяців тварина схудла майже на тонну.
Провалы на спине, видите? Вот у него пошли провалы. Видите, торчат такие вот задние такие у него в районе тазовых, вот, торчат. То есть кто любит нашего слона, кто его видел, он сразу же определит толстенький, симпатичный слон, который у нас был в мае, и что мы имеем к зимнему периоду времени.
Стурбовані ситуацією навіть міжнародні зоозахисники. Напередодні сторіччя зоопарку зібрали прес-конференцію, щоби розповісти про зловживання. Найбільше іноземців обурює намагання керівництва установи довести власну участь у міжнародній організації зоопарків, з якої київський звіринець виключили за невідповідність стандартам.
Керівництво зоопарку перекручує факти, інформуючи на вебсайті, що наближається до необхідних стандартів вступу до Міжнародної організації зоопарків. Насправді київський звіринець не має права ще 3 роки навіть претендувати на участь у цій асоціації.
Керівники зоопарку коментувати ситуацію відмовились та скерували журналістів до заступниці столичного мера Ірени Кільчицької. Та запевнила, будь-які звинувачення у бік зоопарку – провокація.
Это провокационные действия, нарушение как бы чьих-то интересов, затрагивание. Мы убрали полностью всю торговлю из зоопарка, торговлю спиртными напитками, шумные аттракционы. Конечно, мы нарушили интересы, так сказать, наступили на интересы многих бизнес-структур.
З'ясувати, що насправді відбувається у звіринці, зоозахисники просять прокуратуру. І кажуть, якщо не втрутитися в ситуацію тепер, незабаром зоопарк залишиться не лише без звірів, а й без працівників. Погані умови в зоопарку не лише для тварин, а й для людей. За останні роки звіринець покинула майже половина працівників. На відміну від них, звірі втекти із тісної домівки не можуть. Олена Угрин, Максим Петраков, П'ятий канал.